Але в трендах TikTok не лише пес Патрон. Мені тут хочеться сказати, от на жаль, тому що навіть якщо ви встановили собі цей додаток TikTok лише вчора, я абсолютно не здивуюся, якщо у ваших рекомендаціях уже встигла засвітитися така дівчина, як Аріша Лінер. У гонитві за американськими трендами вона стала однією з найбільш обговорюваних блогерок в Україні. А її от зараз, чесно, мені навіть соромно це промовляти, бо я коли її зустрічаю в TikTok, то це просто іспанський сором, крінж, кріповий, як там каже сучасна молодь. І оце її «О, вогник, жарко-жарко». О, Боже, стало неймовірною темою для дискусій про деградацію. Влітку тренди увірвався новий контент, називається він NPC-стріми, і його суть полягає в тому, щоб за донати по колу повторювати низку дій або фраз. І як результат, блогери собі набивають кишені, а глядачі керують діями інфлюенсерів. Але найцікавіше, що цей тренд підхопили навіть наші військові. Давайте зараз подивимось.
О, вогник жарко-жарко. Після цих вогників у рашиків починається ги, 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 ги. О, вогник жарко-жарко. Після цих вогників у рашиків починається ги, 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 ги. Жарко-жарко. Після цих вогників у рашиків починається ги, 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 ги.